Так, всім привіт. А, посилки ми з вами отримали. Я трохи поспав нарешті. Так, є дві посилочки, які розпакуємо з вами. Так, хоч би телефон не наїбнувся, бо той телефон я ще не чистив. А на цьому, звісно, є питаннячко з кріпленням. Так. Оп. Ножаку візьмемо. Так, і... О, якраз розпакуємо, поки у мене кава настаюється. Заварив, світла ще немає. Тому якось так. Так, це, якщо те, що я думаю, то це, звісно, лютіший має бути апдейт. Ну, воно і то, і то апдейт. Ну це конкретно, любі мої, для вас. Да? Найс. Альбуси, Сібаса дай, пожалуйста. Так, я, короче, записую і все дивлюсь через телефон, мене ж голова крутиться. Ну, тут, конечно, аппаратик, да. Нихуя себе. Так, окей. Все понятно. Як ця штука кріпиться. Ой, ебать, вона прям. А, не, ну це не дуже зручно. Окей. Ну что, нельзя было на пружине поставить ему? А... Я щось не розумію. М, Окей. Інструкція. Спасибо. Ну, таки я правильно. Окей. Що ж воно в мене не залізло? Як воно прям має залазити так потужно?
Та ніхуя. Чо рофлять? А, оце може. Ага. Окей. Є таке діло. Так. Ну це сюди. Логічно. Да. Бля, і опять, я ж, ну, сука. Я хотів би за цих всіх колінок. Ох, щоб воно ж, блядь, не рухалось ніхуя. Типу, поняла, щоб тако так хоп на цю платформу. Сука, рахіти не можуть нормальні фото поробити. Пиздец, там, де я брав, там чітко було видно, що просто така ця хуйня і сюди воно просто ставиться і все. Вроде затянув. Сейчас кажется, что надо буде розтягнути, бо хуйовий угол. А, ну конечно, хуйовий угол. А чо, так і все? Ой, ябана в рот. І що, просто отак? Ви рофлите? Так це ж не надійно. Чи надійно? Хм. Це просто я буду стіл знімати. Окей, розкручуємо нахуй. Затягнув і зря. М-м-м. Хуя себе затягнув. Це мощний. І що це за куту получається? Кут хуйні нахуй. Йобана в рот. Так, ну виходить ось такий ракурс, якщо найвище підняти. Ну таке, типу, блядь, навіть не видно, як я буду стяти. Я хер його знає, чи це той кут, чи не той кут, який потрібно. Так, а ну, скажіть, що там по стабілізації? Ну, я думаю, трясе так само, да? Получається, якщо вище. Ну там набагато вище. А тут ви тупо мені в піську дивитесь. Отак от воно виглядає. І отак от це максимальний кут би мав би бути. Але його тут ніяк зробити. Цікаво. Хм. Да, базару ноль. Це удобніше, чим коли в тебе ця штука на шиї висить. І воно не спадає. Типу, я оце дивлюся, ну. Подивимось. Так. Якщо мені. Да, конечно, кут, ебать, менять буде тяжело, щоб отак от на швидку руку, ебать. Да, ну вот, допустим, на цей кут хочемо поставити. Вот так от. Окей, з цим розібрались. Так, і тут. Так, ну це понятно, хуй там. Тут у нас должна бути лелека, аїст чи журавель. Ебать, каждый називає як хоче, ебать, але суті то не міняє. Не, ну вообще типа журавель називається.
Я дуже давно хотів. Все ніяк не этот. Не созрівав його купити. Але по суті він реально надо був дуже. Та їбаний ніж. Я понимаю, просто я вже коробку там прорізав, понял? А, то не та сторона була. Я понял. <laughs> Думаю, що за хуйня нахуй? Було просто не та сторона. М, там ще щось. Ніхуя собі. Мені вже й кава холодна, треба було щось підігріти. Ну то настоятись настоялось. Угу. Вкусно. Бо жінка побачить, охуєє, скаже, що, опять? Та ти заєбав, блядь. Скільки можна? В хаті не пройти, не проїхати. Ебать. Везде куча штативов стоїть. Так. Ага. Ага. А як то працює? Тут уже інструкції нема, нема. Це для нього? Серйозно? Отак от? Чи що? А. А ні, не влазим. І, блядь, ніхуя не понимаю. Що за хуйня? Можна інструкцію? Це понятно. І це понятно. Вот так должно быть. Типа, тут поршня, щоб можна було угол выставлять. А сюда же телефон вставляется. Як мені надо буде? Мені надо буде так. По идее так. Да.
Угу. Так, хорошо. Ну тоді це отак ставиться, їбать, і зажимається. Але як тоді ця хуйня е, фіксується до основи штатива? Ніхуя не пойму. У нас є. А, отак. Е, отак. Е, технологія. Охуеть просто. Да, так. Якась хуйова технологія, ебать. Воно ж не зажимається ніде нічого. Чо за хуйня, блядь? Я ніхуя не пойму. Може, воно відкривається трохи? А, ну да. Б долбоёб нахуй. Що, долбоёб чи що? Ну, тоді логічно. Ой, ебать. Тулюся нахуй. А, о, тепер да. Бать. Став лайк, ебать, если я тебе под- этот развив. Ой, що думаю, долбоёб чи що нахуй? Пф. Конечно, да. Я думаю, на максимум надо. Десь отак. Так, хорошо, зафіксували. Так, штатив, конечно, хуйовенький. Ну, видно, що дешевенький. Так. Що тут тоже фіксатор есть? А, есть трошки. Ой, тріснув. Ага, не всегда до щелчка ебашить. Уи, стояк. Стоять. Дядя стояк на месте. Так, і... Ага, тоді. Оце сюди. Ніхуя не бачу, що там, блядь, нахуй, як воно, блядь. Подивіться на мій стоячий штатив.
Так. Тепер же ж вас ще надо нахуй підтягнути. Ага, тут хуй угла. І по итогу що? Ми вернулися до <laughs> бази. <laughs> Сука, не зря купив, як то кажуть. І то, а, ну тут теж вам ніхуя не видно, я понял. Отака хуйня. Поняли? Ставиться, ебать, бачите, яка вона. Уить! Уить! Ставиться наверх телефон і знімається все, що робиться на столі. Надо буде цю хуйню ще підправити. Дужче вперед виставити. Все-таки на максимум. Оп. Оп. Десь отак. Щоб горизонт був не завалений. А що вам там видно щось? Да. Десь отак. Оп. Все, намерто нахуй. Хоп. Хоп. Ну, конечно, вона коротковата. Я ожидав, що буде поболее. А може і хватить. Щас ми отак хоп. Да, ну це впритик. Ні, ніхуя не хватить. Так, тут отак хоп. І у вас, якщо туди поставити, у вас буде ось такий ракурс. Якось так. Ні, ну що, прикольно. Завтра якраз завтра або в неділю розпаковки зніматимемо. Буде у нас тепер в розпаковках два смінних кадра. Один кадр з цього і один отакий прямий. Ахуєнно. Я довольний. Ну а там подивимося в ділі.